Вчора був обстріл, потужний обстріл міста Харкова, і були і ракети С-400, і КАБи. І дійсно один із кабів прилетів біля нашої підземної школи, це 88-й ліцей індустріального району. Хочу сказати, що підземна школа витримала цей виклик, і можу сказати, що дійсно поряд з цією школою розташовані дві будівлі справжніх школ, наземних школ і дитячий садочок. Так от, що стосується школ, які розташовані біля епіцентру взриву, то вибито вікна, є руйнації, крім цього постраждали і школи, і дитячий садочок. Але що стосується нашої підземної школи, то все більш-менш добре. Тому хочу сказати, що дійсно ми будемо будувати такі школи. Це дуже вдалий досвід, який у нас є. Ми зараз будуємо ще 3 підземні школи для того, щоб діти мали можливості віч-навіч займатися і отримувати знання. Ми трошечки призупинили до понеділка заняття, бо дуже багато руйнацій є поблизу епіцентру цього взриву, і скло, і вибите вікна. Тому хочемо навести лад і продовжимо заняття у школі. Працювали наші комунальні служби, забивали контури, усуняли всі ці, знаєте, руйнації, які були, на жаль, у нас. Тому продовжуємо роботу, але переважно більше вже зроблено. Харків не відрізняється від всієї країни. І тут є графіки відключення у нас функціонують. Коли є така можливість, то стало заживлення і є напруга, тоді не працюють графіки відключення і все добре. Але обленерго разом з Укренерго намагаються витримувати ті графіки, які опубліковані, і люди знають, коли буде відключення електропостачання. Ми дуже серйозно ставимося до підготовки до опалювального сезону. Розуміємо, що це буде найважчий опалювальний сезон, який ми переживали. Тому працюємо практично цілодобово, дуже багато робимо. Я не буду казати всі ці кроки, які ми зробили і робимо далі для того, щоб місто було з теплом, з енергопостачанням і водопостачанням. Так, дійсно, для нас головна мета сьогодні зробити диференційовану систему енергопостачання, водопостачання і теплопостачання. Над цим ми сьогодні працюємо. Дуже багато зроблено, дуже багато ще будемо робити до початку опалювального сезону, бо чудово розуміємо, що коварство нашого ворога, і він буде бити по енергетичній інфраструктурі міста, по критичній інфраструктурі міста. Тому намагаємося зробити все можливе і іноді неможливе для того, щоб місто було і з енергопостачанням, і водопостачанням, і було стале теплопостачання.